Із настанням перших холодів у багатьох водіїв виникають питання, коли потрібно змінювати свою гуму на зимову, яку обрати і навіщо взагалі це робити. З усіма цими питаннями сьогодні спробуємо розібратися. Як тільки з'явиться перший лід, на шиномонтажі будуть великі черги, каже Артем. Тому за тиждень планує перевзути свій автомобіль.
Я такий чоловік прагматичний, що я е, ну, не люблю вибирати між літньою і зимовою, я купую все сезонно. Навіщо купувати спочатку одну гуму, потім іншу, потім ти ще напрягатися десь її зберігати, воно ж теж треба зберігати її, ну, правильно. Ну, це нормальний виробник, всесвітньо відомий, тому я вибирав, ну, наприклад, можна було вибрати нашу там Преміорі, да, українську. Ну, я почитав е, отзиви, то відгуки, то там, ну, не дуже вони такі гарні. А свою машину люблю, тому... <laughs>
Найкраще орієнтуватися за нульовою температурою на вулиці, вважає Дмитро. При перших морозах замислюється про заміну гуми в автомобілі з літньої на зимову. І вже дізнався актуальні цьогорічні ціни.
Від чотирьохсот десяти і, і вище, там п'ятсот, шістсот, ну, різні місця. Вибираю тільки зимову, ну, без шипів бажано, не люблю шумну дуже резину.
Чоловік більше довіряє іноземним виробникам. Такої якісної гуми вистачає йому на десять-двадцять тисяч кілометрів.
Сезонів на п'ять, як мінімум.
На п'ять, так?
Так.
Обережно їздити.
Та ну, не дуже багато просто.
двадцять років Ігор таксує на своїй машині. Для свого авто чоловік обирає найякіснішу зимову гуму. Із постійними поїздками її вистачає на два сезони.
Зараз осінь, всі готуються перейти на зимову гуму. Є доповнні колеса. І через недільку вже будемо перекинув все. Та черг нема, зараз все компактно. Люди пристосовуються до е, запису. Записався, під'їхав та й переобувся.
Своїми порадами поділились і експерти відомого автомобільного сервісного центру, де займаються гумомонтажем. Як кажуть спеціалісти, водії вже починають звертатися до них. І поки напливу немає, можна швидко зараз, як то кажуть, перевзутися.
При температурі п'ять-сім градусів за Цельсія змінюються властивості літньої гуми, що призводить до зменшення зчеплення дорожнього покриття та збільшення гальмівного шляху. Тому, якщо хочемо безпечно себе відчувати на дорожньому покритті, то потрібно замінити на зимову і дотримуватись, звичайно, правил дорожнього руху.
Основний запит українців щодо покупки зимової гуми – це надійність та ціна, пояснюють професіонали.
На ринку у нас предоставлено дуже багато виробників. Серед топових, яких, яким ми довіряємо, це Michelin, це супершина, якісна дійсно. Середній клас може бути корейський виробник, Hankook, наприклад.
Ну і шина попроще, бюджетна, це або, наприклад, Матадор, ну або наша вітчизняна шина, але ну, краще все-таки європейська якість, як показує практика та наш досвід. Термін експлуатації шини, як рекомендований більшістю виробників, становить п'ять років. Тобто після п'яти років шина вже втрачає свої властивості. Тому, звісно, чим буде свіжіша шина, тим більше ви зможете на неї експлуатувати.
Уживану гуму не радять купляти. Краще нову із гарним протектором. Впевнені фахівці. Виробник, стиль водіння, умови використання дуже впливають на те, скільки сезонів можна від'їздити на новій гумі.
Якщо протектор вашої шини менше чотирьох міліметрів, його вже потрібно змінити, тому що це ваша безпека, знову ж таки.
Сервісний центр своїм клієнтам також не рекомендує їздити на демісезонній гумі. Крім швидкого зносу, вона може призвести до аварійних ситуацій на дорозі.
Такої шини в нашому регіоні недостатньо. У нас є або зима, або літо. Тому такий європейський варіант нам не підходить. Ціни на все, ви розумієте, будуть зростати, але якби зараз поки, поки що прораб-, е, прайс на шиномонтаж оновлюється. Тобто буде якесь знач-, зростання, але незначне по рівню минулого року.
Зимова гума – важлива запорука безпечної їзди в холоди. Поліція радить кожному підготувати своє авто до цього періоду.
Вже минулої ночі ми маємо до мінус трьох заморозки на ґрунті. І, зрозуміло, погодні умови і середня добова температура вже не виключає того, що на автошляхах може бути дуже слизько. Зверніть увагу на стан вашого транспортного засобу і в обов'язковому порядку замініть гуму на зимову. Чому? Це ваша безпека, безпека водіїв і людей, які перебувають в транспортному засобі.
Ем ве ес наголошує, що законодавством України частково врегульовано питання обладнання транспортного засобу шинами, виходячи з погодних умов. Норма носить рекомендаційний характер. Відповідальності за їзду на літній гумі взимку чи восени, коли на дворі мінус, поки немає, запевнила пресофіцерка.
З настанням перших заморозків ми маємо дорожньо-транспортні пригоди, які тягнуть за собою навіть смерті. Тому перед тим, як сідати за кермо на літній гумі, обов'язково подумайте, чи готові ви понести кримінальну відповідальність в разі, якщо саме безпосередньо літня гума потягне за собою дорожньо-транспортну пригоду.